Бога, який є добрий, який виходить в кожній годині і шукає працівників до свого виноградника, який хоче, щоб кожен прожив день із сенсом, тому що чекати аж до вечора означало переживати день в тривозі. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Твого Святого Духа, за молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла і всіх безтілесних сил, всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб як вірні Твої учні ми зберігали у всьому нашому житті радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками та апостолами тієї надії, яка ніколи не засоромить. Благослови нас у всіх добрих намірах, підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Царство небесне подібне до чоловіка-господаря, який рано вранці вийшов найняти робітників у свій виноградник. Домовившись із робітниками по динарію денно, послав їх у свій виноградник. А коли вийшов, близько третьої години побачив інших, що бездільно стояли на ринку. Він же їм сказав: «Ідіть і ви у мій виноградник, що буде по справедливості, дам вам». І ті пішли. Коли ж знову вийшов близько шостої та дев'ятої години, зробив так само. Близько одинадцятої, вийшовши, стрінув інших, що стояли, і сказав їм: «Чого тут увесь день бездільно стоїте?» Кажуть йому: «Бо ніхто не найняв нас». Сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник». Коли ж настав вечір, власник виноградника наказав своєму управителеві: «Поклич но робітників та роздай їм зарплату, почавши від останніх аж до перших». Ті, що прийшли близько одинадцятої години, взяли по динарію. Коли приступили перші, думали, що більше дістануть, і вони взяли по динарію. А взявши, стали ремствувати на господаря, кажучи: Оті останні одну годину попрацювали, а ти зрівняв їх з нами, що зносили тягари і спекоту днини. Той, відповідаючи одному з них, сказав: «Друже, не кривджу тебе, чи не за динарія погодився зо мною? Бери своє та йди. Хочу, бо й цьому останньому дати, що й тобі. Хіба не дозволено мені робити зо своїм, що захочу? Чи око ж твоє лукаве з того, що я добрий? Так то останні будуть перші, а перші останні».
У сьогоднішньому Євангелії, починаючи від двадцятого розділу, технічно називаємо промовами есхатологічними, тобто тими словами, в яких Ісус заповідає своє знову пришестя, проголошуючи годину, яка має надійти, годину, в якій Він є розп'ятий, проголошує одразу про свою прославу, тобто Воскресіння, Отець, який прославить свого Сина, і також розповідає відразу про його знову, тобто друге пришестя, повернення. В цій притчі, тобто в цих останніх словах, розуміємо важливість, яку відчуває Ісус для своєї молодої церкви, для спільноти учнів, тобто апостолів, учнів, тих, котрі є поруч ним, переказати важливі слова, важливі думки. Ця притча, яку ми сьогодні чуємо, вона є дуже важливою, якщо хочемо будувати Божу спільноту, Божу церкву добре, Божу спільноту і церкву на Слові Бо-, започатковану на Слові Божому і на прикладі, який нам залишив єдинородний Син, а наш Спаситель і Господь. Ми чуємо в цій притчі, що насправді в цій, цій довгій розповіді цих працівників, які в різних годинах є найняті працедавцем, Богом, найняті до виноградника, в різних годинах ми чуємо полеміку, яку мають працівники першої години, тобто ті, котрі працюють протягом усього дня, до Господа. І що є причиною його, цієї полеміки, тобто цієї, якби, е, злість, злості, яку тримають вони, або нерозуміння, яке вкралося до їхнього серця, до їхнього серця. Е, причиною є доброта Бога. У кожній годині платить усім тих самих два динарії. Тобто в кожній годині праці, в будь-якому часі, якому, якому би не прийшли, нагородою і заплатою для нас є Господь. Те, що, власне, їх боліло, що протягом усієї праці, усього дня, цього робочого дня, до якого вони були е, закликані, вони е, отримують ту саму нагороду. Отже, беруть за зле те, що Бог є добрий, те, що Бог є великодушний. Отже, тоді запитання є, а чиїми наслідувачами вони стають? Навіть якщо вони є в Божому винограднику, то чиїми наслідувачами? Тобто від кого вчаться? Від кого навчилися е, доброти, від кого вчаться бути справжніми?
І, власне, для молодої спільноти апостола Матея, євангелиста Матея, а також для наших спільнот, котрі, котрих чуємо це слово, так дуже важливо є застановитися, чи часом ми не трактуємо одні одних згідно привілеїв, так як оці працівники, котрі були в різних годинах. Тому що учень Ісуса Христа є той, який його наслідує, наслідує його образ, його приклад, його великодушність, але не закривається у своєму, в цьому покликанні, яким є покликаний, не закривається тільки до, до своєї доброти, до своєї власної доброти. Думаю, що найгірше переслідування, яке може бути, і це часто читаємо в житті святих, і якраз ця притча показує, коли ти є переслідуваний тільки за те, що ти є добрий. Бог є добрий і через це є незрозумілий. Нам би, нам би був потрібний Бог, який дає конкретні правила, конкретну дисципліну, за, за все карає. Трохи такого Бога якось змальовуємо в нашому серці. Але Бога, який є добрий, який виходить в кожній годині і шукає працівників до свого виноградника, який хоче, щоб кожен прожив день із сенсом, тому що чекати аж до вечора означало переживати день в тривозі. Одні відчували втому, бо працюють від самого початку, а інші переживали тривогу, тому що нічого з заробітної платні в цьому дні не принесуть додому, а отже не будуть мати за що платити податки, що купити, їсти. І тому є так важливо сьогодні через це призму цього Євангелія вдивитися в доброту Бога і усвідомити, що ми наслідуємо Його доброту, а не наші людські поділи на добрих, злих. Маємо вчитися бути такими, як Бог. Господи Ісусе Христе, дякуємо Тобі за Твоє Слово, в якому Ти нам знову об'являєш Отця, і в якому також Ти нас засоромлюєш, бо наше серце не є настільки велике, щоб бути великодушним і бути великим у доброті до кожного. Допоможи нам, Господи, переступити цей поріг наших звичок і вчитися від Тебе, бути добрими наслідувачами Твого Слова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.